Так, було таке. У нас прям чотири бика увірвалися на корпоратив, намагалися мене прямо звідти викрасти. При тому, що у нас там людей п'ятдесят гуляло, двіж Париж, басейн, волейбол, шашлички. Коротше, було дуже весело. Але коли ти інвестуєш мільйони доларів в крипті в сімнадцятому-вісімнадцятому році, ну да, буває таке, що люди хочуть з тобою познайомитись. Тоді в цьому риночку ситуація була дуже прикольна. Якщо сьогодні там інвестори в крипту це можуть бути пересічні українці, бізнесмени, навіть там якісь школярі, молоді зовсім хлопці, тоді такі серйозні інвестори в крипту були там або якісь силовики, або бандюки, або корупціонери. Ну, коротше, така специфічна тусовочка. Їм здавалося, що в Україні діє право сильного, що правий ти чи не правий не має значення, має значення, що ти можеш порішати. І от у нас був якраз один такий співінвестор Рудік. Він інвестував в крипту, йому не сподобалися результати, і він подумав, що буде прикольна історія, типу якось на мене надавити, і щоб я йому його збитки компенсував. І оце якраз від нього приходить чотири тіла, вриваються нам на корпоратив, кажуть: Дмитро, ходімте в ліс, дуже хочеться поговорити. Я кажу: ні, ні, хлопці, давайте тут поговоримо, мені тут прям комфортно, коли багато людей, хочете, он сядемо там тихенько в куточку, з вами поговоримо. Ні, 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 ходімте в ліс. Кажу: ні, хлопці, вибачте, давайте якось по-нормальному. І дуже прикольно, що вони там взагалі не вникали, вообще, в чому суть питання. Вони кажуть: Рудік сказав, ти йому грошей винен. Кажу: Рудік вас обманув. Він проїбався в крипті, а тепер хоче, щоб я йому щось повернув. Коротше, дуже швидко ці теми перестали бути бізнесовими. Кажу: окей, давайте, типу, у нас ця комунікація розділена. Якщо ми говоримо про бізнес, ви говорите зі мною. Якщо ви хочете говорити по поняттям, ну, то говоріть тоді з моїми партнерами. Коротше, залишили контакти, я контакти передав, хвилин через сорок набирають, вибачаються. Кажуть: ладно, попутали трошки, щось були неправі. Ну, це до того, що в крипті ризики бувають пов'язані не тільки з тим, летить актив вверх чи вниз, а ще й з тим, хто з тобою інвестує, і ще й з тим, наскільки публічно ти про свої інвестиції розказуєш.